Шумить, бубонить так дощ за вікном, і спокій він навіває стиха. Немає ніби в світі і лиха, вся музика повниться тихим сном. Земля п'є вологу, дочекалась, а бризки відскакують від землі, при падінні летять іскри малі, що й пташина кожна сховалась. Шумить, бубонить червневий нам дощ. Стихає швидко, як і почався. Це ж літо. І хто ж так сумнівався при засуці, як же вродить в нас щось? А Богу відомо, він все знає, коли і кому подати в свій час. Господь тільки усе має для нас. Любові він від людей чекає.